Всім доброго дня! Як розпізнати в собі мага або чи є у вас магічні здібності? Перше, що ви можете замітити, це те, що вас люди називають е, "Ой, не каркай, бо накаркаєш". Так? Ось говорять до вас так, так? До всіх так не говорять, але вас дуже часто. Ще одне, ви можете нарізати салат на кухні, заходити в якийсь особливий такий транс і е, думаєте про якусь думку і ловите себе на цім: "Ой, не думаю, бо станеться". А що були моменти або прецеденти, коли ви подумали і це відбувалося, значить, у вас є сила, яка може запрограмувати нашу реальність. Ще один знак такий дуже важливий — це однакові цифри. Якщо ви бачите їх, то з вами до вас промовляє Всесвіт. Що він хоче вам передати. Але то, що ви їх не розумієте, це вже, так як би сказати, ваші проблеми. Ще один такий знак — це ви прокидаєтесь в один і той самий час е, вночі. Так? Таке відчуття, що вас будять. Так, вас будить Всесвіт для того, щоб ви прокинулися, щоб ви розширилася ваша свідомість, так? Щоб ви осознали, що ви є живою людиною на цій землі. До нових зустрічей!